Друзі, привіт! Сьогодні особливий вечір, а завтра особливий день. Бо вже третій рік поспіль в Україні святкують Різдво 25 грудня. Тож хочу сьогодні з вами про це поговорити. Навколо цієї дати зараз дуже багато дискусій. Деякі кажуть, що не відчувають Різдво 25 грудня і святкують його тільки 7 січня. І ви знаєте, що я скажу? Це нормально. Якщо з дитинства ви святкували 7 січня після Нового року, то ваша пам'ять, вона автоматично ще не перелаштувалася. Бо це спогади, це той ритм свят, котрий закладався впродовж років з дитинства. Але знаєте що? Тут важливо теж дещо розуміти. Ми зараз не просто звикаємо до нової дати, ми повертаємося до свого коріння. Наші предки ще до приходу християнства святкували коляду саме в ці дні, наприкінці грудня. Нещодавно, до речі, я розповідала, що коляда починається в день зимового сонцестояння, а саме 21 грудня, коли відбувається астрономічна подія повороту сонця. І тут потрібно розуміти, коляда – це не один день, а період. Тобто 21 грудня – початок, момент народження світла, далі йдуть колядні дні, і 25 грудня – це вже кульмінація, коли світло входить у життя людей. Тому саме в цей період співали колядки, ходили від хати до хати, збиралися родинами і, звісно ж, поминали предків. І що я хочу сказати? Навіть якщо для когось християнство не його егрегор, і вам ближче давні дохристиянські традиції, 25 грудня усе одно не чуже. І цей день він не зник з приходом християнства. Так, змінив сенс, але не втратив свою силу. Бо то світло, яке колись чекали як сонце, стало світлом, яке прийшло у світ через Христа. А сила цього дня буде жити доти, доки люди пам'ятають його і проживають. Навіть якщо ви атеїст і взагалі не вірите ні в що, цей день усе одно відчувається особливо. Це день родини, день тиші, день пам'яті тих, кого вже немає поруч. День, коли можна просто зібратися всією родиною і поділитися своїми спогадами, своєю радістю, своїм теплом. І насправді все це створює дуже сильний стан. Називайте це енергією, атмосферою чи психологією, суть від цього не змінюється. Святий вечір і день Різдва 25 грудня мають сильну енергію, яка була закладена ще нашими предками. Тому це не день для сварок, любі друзі, не день для поспіху та хаотичних планів і точно не день для загадай бажання. Я рекомендую вам у цей день побути з близькими, частіше говорити теплі слова, налаштовуватися внутрішньо на добро, берегти світло в собі та у своїй душі.